Добрий день, мої любі діти! Пропоную вам відгадати загадку. Дерево не дерево, а листи має. Той же буде мудрим, хто їх добре знає. Що це?
Так, це книжка. А для чого потрібні книжки? Назвіть, які книжки ви знаєте. А яка книга є вашою улюбленою? Сьогодні, другого квітня, відзначають Міжнародний день дитячої книги. Це свято було започатковане рішенням Міжнародної ради з питань дитячої книги. Дата була обрана не випадково. Саме в цей день народився славетний данський казкар Ганс Хрістіан Андерсен. Всі ми з дитинства знаємо, що книга – найкраще джерело знань, наш друг, маленьке віконце, через яке видно весь світ. Бо саме із перших наших книжок ми поринаємо у світ фантазії, де слова, що надруковані на папері, перетворюються в образи. Саме через них ми можемо уявити себе героєм, прожити з ним пригоду, перенестися у його світ. Адже дитяча книжка – це література, яка створена саме для вас, дітей, де ви можете зустрітися з незвичайними персонажами, розглянути яскраві картинки, на яких зображено казкових героїв. Книга розкриває нам цілий світ цікавих історій. В книзі можна знайти відповіді на різні питання, навчитися відрізняти добро від зла. Книга вчить переживати і співпереживати, переборювати свої страхи. З книгою ми вчимося бути кращими, добрими, сильними та мужніми. Вчимося не боятися труднощів, любити природу, дружити, поважати старших. Пропоную вам вікторину «Вгадай героя». Чоловічок, який має пропелер і вміє літати. Хто це? Звісно, це Карлсон. Старенька, для якої потрібно було вибивати подушки, щоб на землі йшов сніг. Хто це? Це пані Метелиця. Дівчина, яка мала повернутися додому до півночі. Правильно, Попелюшка. Усі вважали його дуже бридким, але насправді цей птах виявився білим лебедем. Хто ж це за птах?
І це гидке каченя з казки Ганса Христіана Андерсена. Хто з українських негативних персонажів має аж три голови? Дійсно, це змій. Дідусь і бабуся забрали її додому, бо вона мала поранену ніжку. І це була кривенька качечка. Хлопчина, у якого ніс ріс від брехні. Вірно, це Пінокіо. Хоч він і не був людиною, проте носив чоботи. І це кіт у чоботях. Хлопчина, ім'я якого походить від горошини. Ну, звичайно, це Котигорошко. Молодці! А зараз ми з вами згадаємо правила поводження з книгою. Читати потрібно за столом. Користуватися закладкою. Не писати і не малювати в книгах. Не читати під час їжі. Не брати книги брудними руками. Не розкидати книги, а складати на полички або у шафу. Не рвати і не загинати сторінок. Отже, малята, шануймо, бережімо, читаймо книги, бо в них мудрість, розум, знання людства, які створювались впродовж тисячоліть. Книга – це найбільший винахід людства.
Пропоную вам зробити ось таку закладку для книжки. Нам знадобиться дві смужки паперу, одна з картону, інша трохи менша з кольорового паперу. Клей, ножиці, клейонка, серветка та ваше бажання. Беремо блакитну смужку і складаємо її навпіл. Пригладжуємо лінію згину. А тепер ножицями будемо вирізати на лінії згину візерунки. Можна півкола, трикутнички, так як вам подобається.
Ось такі візерунки вийшли у мене. А тепер приклеїмо на картонну основу. І закладка готова. Бажаю і вам творчих успіхів. Чекаю на фото ваших робіт. Ви великі молодці. До побачення!